двадцятого січня у Червоноградському навчально-виховному комплексі номер десять відбулося освячення стенду на честь Героїв Небесної Сотні, а також духовного куточка, у центрі якого розташовано фігуру Божої Матері. Урочистий обряд провели духовні наставники школи отець Олександр із храму Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату та отець Василь із храму Святого Йосафата Української греко-католицької церкви. Після завершення богослужіння учні Червоноградського навчально-виховного комплексу номер десять провели невеличкий концерт, під час якого розповідали духовну поезію та співали пісні, присвячені Богородиці та її сину Ісусу Христу.
О, мати Божа, мати єдина, і в тебе була люба дитина, ти свого сина ревно любила, до свого серця щиро тулила. Тобі, о мати, найкраще знати, чим для дитини є рідна мати, чим для дитини серце матірне, добре, зичливе, щире та вірне. Тому до тебе шлю мольви щирі, дай нашій мамі прожити в мирі, дай їй здоров'я, додай їй силу, щоб в нас потіхи і слави дожила.
Богородице Діво, о, пречистая мати, тобі дяку складати, я беруся несміло, я молюся до тебе, за татуся і неньку, за дідуся старого, за бабусю рідненьку. Даруй, матінко Божа, їм життя довге і миле, кожна днина погожа додає хай їм сили. Хай ніколи рідненькі мої горя не знають, поможи їм, молюся, пречиста, тебе я благаю. Любов наша до рідних завжди світла і чиста, молюсь серцем, душею, будь з ними пречиста.
Коли на волю проситься сльоза, зникає останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії, згадай, якого болю завдає при Гріхом черства людина, стікають сльози з знесилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з знесилених очей, бо я і ти розп'яли її сина.
Про те, як відбувалося встановлення духовного куточка у навчально-виховному комплексі номер десять, знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповів директор школи Віктор Лапій.
Дійство, яке відбулося в школі, воно готувалося поступово. Ми маємо свої певні кімнати для формування духовності, маємо символи для формування духовності, але отакого куточка духовності зібрано ще не було. І тому в школі був організований ініціативний комітет, який очолив заступник директора Руслана Петрівна. Ввійшли в цей комітет заступник директора Світлана Михайлівна, психолог школи Оксана Ярославівна, педагог-організатор Марія Миколаївна. І вони розробили такий проект створення цього куточка духовності. Вже після створення цього проекту ми залучили всі свої ресурси, розробили, так як кажуть, бізнес-план створення такого проекту. І хочу подякувати Третяку Ярославу Ярославовичу, пані Наталі Політило. Хочу подякувати вчителям школи, робітникам з обслуговуванням, прибиральниць, це всім тим, хто долучив свої руки, свою працю, свою роботу, щоб цей проект втілити в життя. Також ми мали спонсорські пожертвування учнів школи і особливо учнів дев'ятого Б, дев'ятого В класу, які вирішили таким чином відмітити вклад коштів як подарунок школі від цих двох класів. Це класні керівники Поліна Василівна Маркевич і Оксана Григорівна. В школі відбулося свято. Сталося так, що воно співпало з початком навчання і сьогоднішнім святом з Днем Івана. І храм освіти має своє храмове свято. Ми цим гордимося. І найбільше я хочу сказати подяку нашим отцям, отцю Василю, отцю Олександру, які допомогли нам спільно достукатися, дійти до серденька, до розуму кожної дитини. Тому що лише віра в те, що Матінка Божа нам допоможе, віра в те, що ми є щирі українці і щира молитва, дасть можливість нам, щоб в кожній родині було здоров'я, а в Україні був мир.